Ви, мабуть, зі мною згодні, що саме прекрасне місце на землі – це все-таки пологовий будинок. Адже в пологовому будинку народжуються не тільки дітки, там народжуються тата і мами, бабусі і дідусі. Кожна хвилина в пологовому будинку варта нашої з вами уваги. Ось подивіться, подивіться, швидка допомога привезла роженицю, у неї живіт на пів нашого стадіону. Пупок упирається лікареві окуляри, а кричить не затихає. А! А! А лікар так собі спокійно говорить: жіночку, ну чого його кричати? Ну об'ясніть мені внятно, на що ви жалієтеся? Га? А жовтяницями боліли? А група крові дівочого прізвища вашої матері? А, а в роду вагітні були? А під вікнами новоспечена групка татусів. У чоловіків свої проблеми. Ура! Ура! У мене хлопчик! Ура! Четвертий підряд! Ара, Ара, объясни, слушай, ничего не понимаю. Почему так происходит? Почему у тебя четвертый подряд сын, а у меня четвертый подряд девочка? А, объясни по-братски. Может, я что не так делаю, а? А может, я в школе что-то прогулял? А в цей час в палатах шепочуться молоденькі мамочки. Та щоб я, та щоб ще хоч раз, та ніколи в житті, та я свого взагалі вижену спати в гараж. Добре було б в гараж, а моєму в гараж ніяк не можна. Мої, за моїм потрібно жорсткий контроль. Не встигнеш і оком моргнути, як все у нього на стороні романи. Та ти що? Боже, Боже, як же ж воно то так у житті виходить? А у мого ніколи романів не було. Чесне слово тобі кажу, ніколи романів не було. Таньки були, Гальки були, а романів, романів, вам чесно кажу, ніколи не було. Ленко, Ленка, Ленка, слухай, а ти своєму зраджувала? Ти Що? Хіба про таке питають? Слухай, слухай, я оце недавно в газеті читала, що нібито, ну, сама розумієш, під час ем, цього, як його, так е, якщо про чоловіка думати, так зрада взагалі не зараховується. І правильно ти, Ленко, робиш. Всі чоловіки сволочі. А мій серед цих сволочей сама найбільша сволоч. Ой, дівочки, я прям не знаю, що мені зі своїм робити. Кожного ранку до малого причепився і жужжить йому, й жужжить. Їж кашу, їж кашу, а то тютюн не виросте. А я йому й кажу, слухай ти, чи ти глупості малому кажеш? Самому треба було їсти в дитинстві кашу. Ой, дівочки, дівчата, я, мабуть, завтра до нашого лікаря-гінеколога не піду. Він такий страшний, такий страшний, очі витріщить і мовчить. А ще очима кліпає так кліп, кліп. Та ти що? А ти що не знала, що він до пологового будинку патологоанатомом працював? О, та ти що? Та хіба ж так можна? А я тобі кажу чесно, патологоанатомом. О, та ви що, дівчата? Та не слухайте ви її! Що ви її слухаєте? Це його Дрюкіна із третьої палати налякала. Він нормальний мужик, тільки ото так кліп, кліп. Визиває до себе Дрюкіну у кабінет і каже: Дрюкіна, який у твого чоловіка резус? А вона йому: <laughs> ну що, лікарю, <laughs> несіть лінійку, я намалюю. А за вікнами Галя! О, народила! Да! Хлопчика! Да! А на кого похожий? Та ти його не знаєш! Мужчина в кінці кінців, та що ж це таке? Та я вас сьомий раз із четвертого поверху скидаю, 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 а ви все лізете і лізете зі своїм кисляком. Лариса Ивановна, Лариса Ивановна, я вас просто предупреждаю, если еще раз будет девочка, мальчиков ты мне сама рожать будешь. І над всім цим розноситься щасливий дитячий крик.
Ви, мабуть, зі мною згодні, що все-таки найпрекрасніше місце на землі – це пологовий будинок. Адже саме звідси нам з вами посміхається майбутнє.
А ми бажаємо, щоб кожна дівчина селища Чорнухи дочекалася свого зоряного юнака. І, до речі, осінь – це є пора весіль. От, отож, наша наступна пісня так і називається «Сватай мене, мужичок!» Можна трошки активніше, давайте, давайте.
Червоні буряки, зелена ягичка, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, ну сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка. Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка.
Сватав мене мужичок, думав, буде брати, серп новий мені купив, серп новий мені купив, серп новий мені купив, думав, буду жати.
Серп новий мені купив, серп новий мені купив, серп новий мені купив, дома буду жати. А я дома не жала, і в нього не було. А я то є новий серп, а я то є новий серп, а я то є новий серп, та піду за кропу.
Та нащо мені той серп, дівчата?
У ліс мене не бери, я боюся вовка, дома мене не кидай, дома мене не кидай, дома мене не кидай, бо болить головка. Дома мене не кидай, дома мене не кидай, дома мене не кидай, Бо болить головка. Червоні буряки, зелена ядичка. Сватай мене, мужичок,
Сватай мене, мужичок,
ну сватай мене, мужичок,
хоч я й невеличка.
Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка. Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка. Сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, сватай мене, мужичок, хоч я й невеличка.
Дякуємо!
Дякую.